Майже вдвічі побитий рекорд збору коштів для ЗСУ. Друга серія благодійного ярмарку в Южному принесла 96 тисяч 497 гривень. Йдеться у повідомленні штабу громади. Не тільки за результатами, а й за розмахом ярмарок перевершив попередній захід. Цього разу до збору коштів долучилось ще більше людей та закладів.
Все було настільки спонтанно, швидко. Чесно кажучи, ну, важко уявлялося, як це можна зробити так. Тим не менш, всі зорганізувалися, молодці, ми дуже вдячні нашим батькам за підтримку. Я особисто вдячна ще й колегам, які не відвернулися, є небайдужими людьми і розуміють, наскільки важливою є така підтримка.
Ми продаємо вафлі з лохиною і малиною. Є ще клубника і посипаємо пудру. Ну, тут
Це був наша спільна мета, щоб було все гаряче, гарне. Тобто спекли, віддали.
Довгу чергу біля свого намету зібрала українська кухня. Кафе під відкритим небом пригощало відвідувачів гарячими національними стравами та випічкою.
Хвилювалися, тому що ми вперше цим займаємося, тому відповідно ми все ж таки більше вчимо дітей, але не займаємось такою справою. Але нічого, дуже добре, люди всі доброзичливі, беруть, а для гарної справи хвилювання відійшло назад.
Головна вулиця міста була переповнена десятками локацій з кулінарією, товарами, книгами та хендмейдом. Організовано майстер-класи, аукціон та благодійний забіг. Кожен доклав до загальної справи власні зусилля. Наприклад, наймолодші пропонували випробувати свої навички у грі або купити їхні іграшки.
Игрушки тут разные. Тут, ну, разные, есть динозавры. Это все на благотворительность. Мы хотим отдать военным.
До творчого оформлення вечора долучились музичні колективи міста та виконавці. Окрім живої музики, на кожній локації були створені фотозони та тематичні куточки з банками для збору коштів.
Ну, фотозона, по-перше, це в нас. Якщо людина у нас купує смаколик, має можливість сфотографуватися. Ми захотіли показати українську родину. Тобто у нас зараз така ситуація, що це наш тато, який на фронті. Тобто ми збираємо наше все це, що ми тут організували саме для допомоги нашій армії. Тому ось така в нас гарна сім'я і тато, якому ми хочемо допомогти нашим всім чоловікам, татусям, братам і так далі. Всім чоловікам допомогти, щоб скоріше все закінчилося і наступив у нас мир.
Ярмарок тривав близько 4 годин. За цей час площу відвідали сотні людей.